Фастівщина готується до оборони від можливого вторгнення агресора. З цією метою наш військовий комісаріат продовжує набір добровольців до роти місцевої охорони та комплектування загонів оборони.
Струнко. Здравствуйте, товарищи!
першого жовтня на базі загальноосвітньої школи номер один відбулися заняття із загальновійськової підготовки добровольців.
Помогают нам органы внутренних дел, нам предоставили э, образцы своего вооружения.
Значит, вытягиваете кольцо, соответственно, предохранительно скоба цю иголку держит.
Сейчас еще покажем, как, э, вернее, уже показали, обустройство блокпоста, если придется нам это устраивать на подступах к городу Фастову.
Як тільки скобаця отлетіла в сторону, іголка, іголка накалує капсуль воспламенитель,
Плюс еще покажем, как пользоваться индивидуальными средствами защиты.
який воспламеняє капсуль замедлитель
Ну и еще одна учебная точка, как метание гранат.
Головна мета сьогоднішніх заходів – це відновлення навиків володіння стрілецькою зброєю.
на протяжении трьох цілих шести десятых секунд.
Керували заняттями виконуючий обов'язки військового комісара Андрій Сізілов, голова райдержадміністрації Євген Липовченко, заступник начальника міліції, начальник громадської безпеки Ігор Артемчук та депутат міськради, голова міської організації Народної партії Сергій Павловський.
Два образца Калашникова семьдесят, образца семьдесят четвёртого года. Калібр п'ять сорок п'ять. Бойна сила залишається при тисячі сто метрів.
А проводили заняття бійці, які щойно повернулися зі Східного фронту, ветерани-афганці та діючі офіцери. Зрозуміло, що їх досвід набагато корисніший за знання звичайного вчителя-відставника.
Называется «Шолом сталевый». Это то, что стоит на вооружении в Збройных силах Украины.
Добровольці ознайомились із функціями блокпосту, практичними заняттями із сучасною стрілецькою зброєю та індивідуальними засобами хімічного захисту, порядком розбирання та збирання стрілецької зброї, поводженням із вибуховими пристроями, метанням учбових гранат, захистом від зброї масового ураження.
До блокпосту повинен стояти попереджувальний знак. Для водіїв це понятно, для неводіїв пояснюю. Знак який? Як на таможні, да? Стоп-контроль.
На блокпосту находится не менее пяти человек э, с пулеметным гнездом, это как основная огневая точка.
У него же кобура, которая на ногу настегивается, и его удобнее доставать, чем из-под куртки искать.
Вот
То есть она попадает в магазин, рикошетит. Дополнительная задача для семь шестьдесят два, то есть она более тяжелая пуля, она может пробить, но она останется в магазине, то есть на плиту она уже не пойдет. Вырвал и кинул, то есть вырываешь кольцо с гранаты, а не гранату с кольца. Только автомат. Автомат, куда поворачиваешься ты, туда и смотрит автомат. Щелкнул его.
Все, снарядил. Магазин откидываешь, магазины никто не собирает. Вот так, вот так вот идет насечка. Вот так вот идет маленькая насечка, и она тяжелее. А РГН-ка у нас наступательного действия, там оторвал, кинул, и на нее можно бежать.
Кожен пункт занять інструктори супроводжували такими собі живими картинками та корисними розповідями із реального бойового життя, а також відповідали на всі питання новобранців.
Снайпер в этот момент держит водителя и двигатель машины, для того, чтобы если машина будет вдруг резко стартанет, пробить двигатель. Руки на капот. Они же никуда не денутся. То есть этого держит снайпер, этого держит пулеметчик. Я нахожусь непосредственно на линии огня, но я прикрыт этими двумя хуячиками. Потом взял за лапку, перевернул его, хопа, все, вот так вот он лежит. И тоже пузо проверил, все.
Ты всегда частично стоишь, прикрывшись самим водителем. Он не э, человек по его э, типа системе самосохранения, он э, не подорвет, если он находится сам в непосредственной опасности. Поэтому ты всегда прикрываешь. Покажи там, покажи то. Открой, приподними.
Про ознайомлення із зброєю і розповідати зайве. Приходьте до військкомату, записуйтесь до загону, пощупаєте все власними руками і дізнаєтесь від інструкторів чимало нового для себе з життя автоматів, кулеметів, мінометів, гранат та мін. Необхідний елемент блокпосту – Б Т Р. Його поява на заняттях наблизила курсантів до реалій бойових дій.
Здравствуйте, товарищи партизаны.
Привет, партизаны!
В найближчому майбутньому організатори бойової підготовки добровольців планують виїзд на військовий полігон для відновлення у добровольців навичок стрільби із автоматичної зброї та метання гранат.
Гранату і пробив.
Наступна наша мета – це
То есть, если вы бросаете гранату,
виїзд в напрямку полігону військового і проведення практичних занять, в тому числі бойових стрільб стрілецької зброї.
спочатку перший хлопок іде, він іде у вас над головою. Тобто тільки, тільки отлетіла предохранительна скоба, хлоп.
Тож всіх бажаючих бути готовими до можливого нападу окупантів, всіх добровольців, готових поповнити лави територіальних загонів оборони, чекають у Фастівському об'єднаному міському комісаріаті. Олександр Петров, Микола Правдивий за інформаційної підтримки помічника начальника Фастівського міськрайвідділу міліції Світлани Борщук. Новини, телеканал А С Т В.